Усіх вітаю! Сьогодні розповім, які зміни будуть введені з 1 липня для усіх проживаючих в Польщі. Це стосується як поляків, так і іноземців. Підвищення мінімальної заробітної плати. Зараз вона становить стільки, а буде становити стільки. Зростає надбавка за роботу в нічну зміну. Тобто це робота між 21 годиною та 7 ранку. Підвищуються штрафи. Звичайно, з підвищенням зарплати підвищуються і штрафи. Штраф мінімальний становитиме ось стільки, а максимальний стільки. Говоримо про конкретні штрафи. І ці конкретні штрафи будуть стосуватися страхівки. Тобто цивілка по-нашому, а в Польщі називається ОЦ. Це є страхування автомобіля, обов'язкове страхування автомобіля. Це штрафи для власників легкових автомобілів. Якщо ви прострочили 3 дні, тобто від 1 до 3 днів, то ви будете платити таку суму штрафу. Якщо від 4 до 14 днів, таку. Від 14 днів та більше, тобто це вже не має значення, скільки там буде більше, 8600 злотих. Для вантажівок, тракторів та автобусів штрафи будуть трошки інакші. Якщо ви прострочили від 1 до 3 днів, такий штраф. Якщо ви прострочили від 4 до 14, такий. І якщо після 14 днів і більше, такий. В свою чергу, власники мотоциклів будуть сплачувати наступні штрафи. До 3 днів такий. Від 3 до 14 і понад 14 днів. Підвищення цін на електроенергію та газ. Ціни зростають приблизно на 20%. Торгові онлайн-майданчики повинні будуть надсилати до податкової інформацію про трансакції користувачів. Тобто, наприклад, якщо ви купляєте там на Allegro або на інших сайтах, ну, я не буду зараз всі перелічувати, то ці торгові майданчики повинні в податкову надсилати інформацію. У випадку, якщо ви зробили більше, ніж 30 трансакцій на рік, або 2000 євро. Директива ця стосується і послуг, наприклад, ремонти, репетиторство, транспортні та інші послуги.
Усі продавці повинні перевіряти ваші дані. Тобто мають верифікувати особу. Вони мають знати ваш номер телефону, мейл. Це для того, щоб не було злодіїв в інтернеті, тому що розвелося дуже багато злодіїв. Наступна новизна, але це вже не новизна, тому що я вже бачу це протягом 3 місяців. До пластикових пляшок повинні бути припаяні кришечки. Це для того, щоб вони не губилися, по дорогах не смітилися і так далі. Тому з 1 липня вже всі виробники зобов'язані це робити. Судова революція. Що це значить? Усі рішення суду тепер будуть надсилатися листами в електронному вигляді. Отже, для того, щоб розвантажити пошту, ці листи будуть вважатися офіційними. От вам на мейл приходить, це означає, що це вже вам лист надіслано і ви його забрали. Всі споживачі, які купують квартиру або односімейний будинок в забудовника, будуть захищені фондом гарантування. Хто купує нерухомість за рахунок інвестицій, які почалися до липня 2022 року. Якщо ви інвестували в якусь свою квартиру чи будинок, ви будете захищені, незалежно від того, чи той забудовник добудував ту квартиру чи будинок, чи не добудував. На сьогодні все. В наступному відео я розповім, які нові правила і яка новелізація закону про іноземців, зокрема українців, які приїхали сюди і попросили захисту під час війни. До наступних зустрічей!